Всім привіт! Сьогодні понеділок, а значить, ми будемо готувати щось дуже смачненьке. І сьогодні це буде смажена курка з овочами в соєвому соусі. Тільки подивіться, яка гарнюня виходить. Для цього нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це курка. Її треба чотириста п'ятдесят грамів. Також знадобиться нам кабачок, десь приблизно двісті двадцять грамів. Також нам знадобиться болгарський перець, його нам треба сто п'ятдесят грамів. Також необхідне буде часник, десь один зубчик, корінь імбіря п'ятнадцять грамів, крохмаль кукурудзяний двадцять грамів. Також нам знадобиться соєвий соус, звичайно, не так багато, всього сорок грамів. Також необхідний буде оцет п'ятнадцять мілілітрів, цукор десять грамів, кунжут п'ять грамів, а також зелена цибулька. Це вже на смак, скільки кому подобається. Оскільки все вже є, починаємо готувати. В першу чергу беремося за філе. Його нам потрібно нарізати тонкими смужками. Наступним кроком нам треба запанірувати, запанірувати. Наступним кроком нам треба запанірувати курку. Для цього беремо пакет і висипаємо сюди всю курку. Далі сюди засипаємо наш крохмаль. Тепер обережненько закриваємо пакет, щоб курка не втекла. І тепер це все добре перемішуємо. Тільки подивіться, як все рівномірно в нас вийшло. Далі беремо, розігріваємо сковорідку, додаємо олію. Як тільки наша сковорідка розігрілася, викладаємо в неї зразу нашу курочку. Вилазь, все рівно посмажу тебе. І тепер це все обсмажуємо протягом п'яти-восьми хвилин. У мене вона трошки позліпалася, тому будемо допомагати їй. Наступним кроком беремо тарілку і перекладаємо нашу курку в неї. Наступним кроком нам треба натерти в сковорідку часник. Отаку модну штучку мені подарували, можна сказати. Одразу після часника робимо те саме з імбирем. Переходимо тепер до кабачка. Його треба почистити і обрізати, як ви пам'ятаєте, дві попки. Тепер нам треба нарізати його четвертинками.
Тепер повертаємося до сковорідки і смажимо наш часник з імбирем приблизно тридцять секунд. Через цей час додаємо сюди кабачки. І добре перемішуємо. Наступним нам треба порізати перець. Очищаємо його від насіння, вирізаємо все зайве. І тепер нарізаємо все це кубиками. Після того, як все добре перемішали, додаємо сюди порізаний перець. Все добре перемішуємо і смажимо протягом п'яти-семи хвилин. Далі готуємо соус. Додаємо з самого початку одну столову ложку оцту і тепер три ложки соєвого соусу. І також висипаємо весь цукор, який підготували. І тепер добре все перемішуємо. Після того повертаємо в сковорідку всі інгредієнти, наприклад, такі як курка та соус. Виливаємо наш соус. Тепер за смаком все це солимо. Головне не пересоліть, бо соєвий соус він теж солоний. І також за смаком перчимо. Соєвий соус не гострий, тож можна додати побільше. І на цьому ж етапі додаємо кунжут. Все це добре перемішуємо, щоб розподілити всі спеції рівномірно. А тепер вмикаємо великий вогонь і смажимо протягом двох-трьох хвилин. Тепер вимикаємо і нарізаємо сюди нашу зелену цибулю. І перемішуємо, щоб равномірно розподілилася наша цибулька. Ну от і все. Наша смажена курка з овочами в соєвому соусі готова. Якщо тобі сподобався цей рецепт, напиши це обов'язково в коментарі. Також постав свої вподобайки та підпишись на канал. Побачимось в наступний понеділок. Пока!